Ой, Аргелька.
Ой, ще КамАЗ. Єбать.
Down, you are taking effective fire.
Снайпа! Отам снайпер.
А десь ще біля ма- Камаза бігає.
Отут.
All Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
І ще бігає.
Десь отут.
О!
Ultra One, be advised. Ultra One, squad down.
Ой, пацани, help!
You are taking effective fire.
Нокнутий.
Help, нокнутий.
Open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other
<clears throat> А тебе що, з Лохвуда нокнули?
Ем, мене з- на даху ще був тип, він мене зі штурмовки нашив.
operators in the A O.
М.
Я побачив Локвуд, почав тікати, а він уже тип був на криші і був на нього, в нього на мене кут був.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
М. Короче, сильно відкрився, да?
Угу. Ну, під, під димами можна було підняти, але якби були дими.
Буває. Не, ну, дими були, але що то?
Нікого не бачу на даху.
Тишина, да?
Угу. Ну, уже мало би пікати.
Так, ну не кидайся ножами, там, блядь. Кидається.
О, тип, у нас в магазині.
All Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty
Хорош.
Вийшов.
target.
Йо-моє, один?
Сонік чи що?
Мабуть. Як він так забіг тихо?
А що? Мер... Це мертва тишина там.
Може.
О, відеокарта диви валяється. Комусь треба?
Не. Можеш продати, купити собі чогось доброго, сумку.
Плашки. Плашки.
Ultra One, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
Так, е, на,
Плит. Пацани, плит набрав.
на магазині зверху забрали машину. Жаба, у нас жаба їде по мосту. А, під мостом. Вибив.
Хорош.
Велика сумка, нема кута. Блін, не, не доберу.
Капець.
І ще квадрик їде. На магазині вийшли.
Блять, вертаюсь тоді.
Блін, в мене бронебійні в снайпу вставились.
Буває.
Забагалось. Другий поверх.
Так, я знову тут скільки. Ого, у вас тіпи.
Ну да. І що є? Десь бігає.
Ще чую.
Отряд исполнителей, да. Він чітко, блядь, прям прибіг на мою эту. На мій терміт прибіг.
А чувак на жабі втік. Він взяв жабу знов і вийшов далі.
Та я ж біг за ним, але що ж.
Ну, ну да. Ті під'їхали невчасно.
Сильно часом.
Почекай, а є.
Є типи у нас.
І ще має бути, та, один?
Ще є, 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 типи є, стопудово.
Має бути.
Дим на бойовому дали.
А ти?
Це хто? Це, скоріш за все, він.
Та тип, тип, мабуть, туди перебіг.
Не знаю.
Та, походу.
Та знов дим кинув другий поверх.
О, знову. М.
Пацаны, я пока боеприпас не могу взять сейчас.
Був?
Ні, я кидав так на всякий випадок. На криші. І то прямо на криші на криші, типу самого верху.
Чую, да. Да-да-да, зверху.
Не бачу, бачу.
Ultra One, a squad mate is down.
Ого, ножа мені дав.
Ultra One, be advised, targeting
Та вони двоє
Раз.
operators will put a bounty on your head.
ножі кидають нехило.
Ножами, да?
Вийшов, мій вийшов.
А, а він що, без зброї?
Це лежить.
Може це. Без зброї чи зброєю?
Ні, без. У нього куча ножів, вони, видно, якийсь челендж робили.
Ага. Ну, челендж, да, тоді. На
У
Чи щось типу
ножик.
них но...
того.
ножі і дими.
Дими ножі, та.
Да, да, да. Отут е, жаба була, пропала. На, Жека, аптеку.
Давай. Дякую.
Так, глядачі, мене чути тепер? Відволікають сьогодні мене частенько. Так, що, я закуплю плашок трохи.
О, в, в мене стаміна забагалась, я безкінечно бігаю.
А, ну це прикольно.
О, як мені це подобається. <laughs> Я як турбо.
Дякую, Андрюх. Так, що в нас?
Да, прикинь, у мене безкінечна стаміна.
Да, да, в мене таке було.
Це через те, що, мабуть, це через снайпу, мабуть, бо в неї вставились бронебійні.
Пару разів вже так було. М.
Ні, ні. Тут е, видно, коли нока нокнуло, поняв, піднімав я, ну, типа ти сам.
А, може.
Оце тоді воно багається.
Щось таке, та, на підйоми.
Ну, мені
Ну, в
Поїхали зараз.
подобається.
тебе, в тебе ярость постійно хуяре, да?
Ну, ярості немає, ну, типа, червоного нічого, але бігаю швидко весь час без перестанку.
М.
Не бачив, поки їхали, то не бачив. Щось проїхало.
О, то квадрик, квадрик! Десь там.
Да, він далі, далі поїхав, прямо.
Поїхав.
На заправці. Отам щось був. Ні, далі поїхав. Квадрику один. А, блін.
А, в мене снайпи нема.
Ти в мене нема.
У мене є і на бронебійних, але <laughs> кута нема.
Ага.
Е, сімка не бачу. Мала на катомі не бачу. Ага, ш... на, на лодка двійка пливе в нашу сторону.
О.
Нашу сторону?
Да.
По нам удар дали.
Дали. Да.
А звідки? Там снайпер, блядь.
Блять.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Хорош. Це з лодки?
Да, два нока, але там ще є третій. В воду пригнув.
Ого!
Нокнув його. Одного добрав. А, у воді під нами. А, це по тобі. Я думав, то тип.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ну, їх, мабуть, троє, я думаю.
А я не знаю скільки. Доброго дня, кажу, допомоги, будь ласка.
Да, да, каже, допоможи ще.
Угу.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, that might be the Las Almas Sicario. Confirm the
Просить піднятися
А, це наш.
kill to collect the bounty on him.
піпець. Ну да, він по-нашому балив.
А ти що, сам?
Ти сам?
Ultra One, activity is increasing near your
Та його тип втік.
Добрий вечір.
location. Stay alert.
Твої втікли, чи що?
Твої втекли?
Один.
Він якось по-грузинськи базари. Він по він по-грузинськи баз... базари, поняв? Типу, ну, такого не треба робити, здавати.
Так, а він його кинув, то він думає, що це за друг, який мене кинув? <laughs>
Тачка, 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 пацани.
О.
Їде, с- їде сюди.
І ще десь снайпа чи що?
О, Р П Г. Заберу.
Я кину ящика на мосту. Так, я готовий.
Ну все, у нас електричка є, поїхали.
Угу.
Звідки вона тут взялася?
Та цей тип їхав на ній.
М-м. Он, в машину сів. У нього колеса нема, у нього машина мінус. КамАЗ їде.
М.
Ой, Аргелька.
Ой, ще КамАЗ. Єбать.
Effective fire.
Снайпа! Отам снайпер!
А десь ще біля ма- КамАЗа бігає.
І тут.
Ultra One, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
І ще бігає.
Десь отут.
О!
Ultra One, be advised. Ultra One, squad down.
Ай, пацани, help!
You are taking effective fire.
Нокнутий.
Help, нокнутий.
Ultra One, a squad mate is down.
Та ти шо, то як?
You are taking effective fire.
Повністю розбитий, пацани. Хорош. Та ти шо, блядь, всі патрони вистріляв по ньому. Віз- Відстань, походу, велика і зато.
Тихо, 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 тихо. Ну,
Що це? З ким він о, говорить?
Я не знаю.
ну що говорю?
<laughs> Таке ж добре.
Дробаші. У чувака шість мін в сумці, шість мін і РГЛ-ка. І дробаш. Це тупо жесть.
Ось я теж такий самий є з дробашом.
Ні, ну тут я димів скинув чотири штуки, то, в принципі, якби не дими.
Так і я, с- я теж скидував до
Е, бери медика, Іван.
Я маю вже.
Ну, то я тоді.
А хто в мене
Тут РГЛ валяється.
Я взяв одну РГЛ-ку.
А, я би дим, дим.
А, ні.
Є в когось дим?
В мене є. І тут,
О, знайшов, все
є?
тут, тут в сумці є теж.
добре. Знайшов, знайшов. Угу.
Ні, ну це ми нормально заїхали. Блін, у них в кожного така двіжуха.
Ще ідеально. Тергелька ще одна, прикинь.
Да, да, і шість мін. І ящики, і всіх один той самий лут.
Угу.
Ну, я думаю.
Прикольно.
Думаю, треба на магазин.
Так, все, я наглажен.
Ну.
Чи той квадрик ближче, я навіть і не знаю, в яку сторону.
А нема снапи, пацани, хорошої, ніде не бачив?
Е, була якась, але не знаю, чи хороша.
Ну, хоч якась, ну, яка, яка ліва.
Ну, я.
О, я побіжу за тачкою, бо я ж тут саме швидше бігаю.
Ні, я без снайпера. О, тачка їде. Тачка, люди!
От.
Походу.
Да, жаба. Дві тачки, а за ними квадрик.
Та ти що, їбать?
Хорош.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Отут, на жовтій.
Так, вони ви, випригнули з квадрика.
Да, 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 бо я одного нокнув.
Що?
Я воділу нокнув, то на жовтій м'ясник скін.
Ultra One, a squad mate is down. You are
Я
Де, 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 де?
taking effective fire.
піднімусь, я піднімусь, там внизу, внизу.
Ой, снайпа з, з лікарні.
Да-да, в лікарні снайпер.
Обере... Обережно снайпа.
І боти. А де той, що внизу був?
Це не це наші боти були.
Не хватає відстані васпі моєї.
Friendly U A V on station.
Таке відчуття, ніби в них один невидимий.
Розбив.
Я буду лізти. А їх тут двоє на лікарні, один невидимий.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Другий поверх двоє.
Ultra One, a squad mate is down.
Та, блядь, да
Блядь.
You are taking effective fire.
жата є.
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать!
You are taking effective fire.
<laughs> Як він оказався в мене за спиною?
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Хорош. Ще.
Engage at your discretion.
Та, бля, Вань, ну це ж той, що...
А, це <laughs> пов... Це повтор, блядь.
Та блін, я не можу плашки вставити.
Зайди, зайди, зайди всередину. Ножи, ножи.
Ultra, be advised, killing one more operator will mark you as a one more.
Ага. The fuck?
Та ти що?
Штампуй, штампуй, потому що ти нічого не зробиш, блядь, з цими жолудями.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Подиметься, подиметься, не трогай.
А я вже допідніму. О, забагався.
Почекай, мінус? Два?
Да-да-да, мінус два.
А, хорош.
Да, він забрав, забрав.
Хорош. Блядь, уже розлутали. Я хурею.
О, як мені подобається бігати, як космольот. Мародер ззаді прийшов.
Ultra One, Ultra One, advise you secure that fuel for the exfil helo.
Чи то може викинуть цю регельку? Хай буде.
Бля, та хто мене розлутав, блядь, по плашкам? Вообще просто ноль. Ваня, це ти
<laughs>
Ultra One, you've got hostile
чи що?
Нет.
reinforcements incoming.
Машина.
Тачка.
Так всі,
Боти.
Боти.
всі плити розлутали, от просто в ноль.
Скинути ящик. Чи нас, що нас забер...
У мене є ящик з плитами, на. Та там, по-моєму, хватає.
Та в мене теж є.
Беріть мої.
Мої теж забирайте.
Я думаю, треба ще один бот чорний. Ні, ще десь є. Я думаю, треба мародера жахнути.
Бродер, ага, бачу.
А я пішком до нього добіжу. <laughs>
<laughs>
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
Ніколи так не кайфував.
Ну да, прикольно, коли так бігаєш. На постійній основі.
Як ніби газу надихався отого і літаєш.
Ultra One, activity is increasing near your
Ой, хтось говорить у нас.
Е, може, руку хтось кинув.
location. Stay alert. Ultra One, commence search and rescue for missing operators in the area.
Може.
Last known locations are marked on your T A C map.
Боти з ваншотними, це страшно.
Ага.
Да, балакає, балакає хтось, алло.
Я ж кажу.
Я бачив за лікарнею сумку валялась, може там когось забрали.
Бот якийсь?
Може, в заправці?
Ultra One, target down. The scavenger has been eliminated. Secure any equipment in the area.
У мене перк прокачаний був, типу цей, що проти вибухів. Він, мабуть, мене і врятував від ергельки.
Ага. О, а, хт- хтось хоче піднятись.
Я бачив труп, сумку десь отут.
Ну, поїхали. Жека!
Нема, та нема ніде тут типів, я ж дивлюся, де він.
Та поїхали, забий.
Їду, їду, їду. Може, на криші хтось балакав?
Та він е, проситься підняти, та ми його не піднімемо.
Та я розумію, але де?
Ну, десь там. То вже не важливо.
Не цікаво.
А що, як думаєте, є ще є люди, не?
А є, є, он там бебка на кораблях. Не, не бачу.
На магазі машинка стоїть.
О, вже ботів даже не видно. То баги підірване. Уже даже боти тут не світяться. Тут вони, якщо були, то десь перемістились.
О.
Ого!
Що за вертак?
Люди.
Як так? А як так?
Один нок дав. Ну, піднімається. І один нижче. Один впав у нас.
Ага, от внизу.
Добрали, ні?
Нет.
Ні, ні, ні.
Ось.
Та сюда, маленький, блядь, що ти тут дергаєшся?
Але він тихо підлетів.
Да-да.
Ага, я сам в шокі, чую.
Я, я його, да, побачив, як він уже був у нас над головою.
По міні-карті я побачив, що він підлетів.
Ти що, який этот? Бандит.
КамАЗ їде десь. А, боти, КамАЗ.
БК скинув.
Це бот.
Так, я аптеку хочу.
Снайпа є.
Пацани, а хтось бачив полювання де було?
Да, в аеропорту дві штуки.
В аеропорту були.
Ага, есть.
Ultra One, actual. High winds are increasing in the A O.
Медик ще один.
Move to an extract point before radiation spreads.
Нормально снопа.
От тепер треба, мабуть, їхати за хантом.
Мгм. Тільки нема на чому.
Бот світиться на, на магазині, дивно чому.
Це газ. <clears throat>
Він не повинен там світитись.
Ну, я думаю, що
Боти.
уже, уже би хтось тікав, думаю.
Давайте їдемо, бо ми щас тут піздюлей будемо. Щас будемо піздюлей тут скуплятися, чуєте, пацани?
На магазині постріли, по-моєму.
А, машину взірвав.
Ні.
Ultra One, enemy
Постріли на
Чи це по вам боти?
threat is moderate near your location.
магазин чи це? По мені.
Та йобаний, що це мене происходит?
Жека, блядь!
Threat level is high in this A O. Expect contact.
Пацани, я не знаю, куди тут двигатися вообще, от, ну, от просто вообще не.
Жека, дай сюда!
Я не знаю, та все вже.
Я добіжу.
Я зашпотався, я щось не туди заїхав, блядь.
<laughs>
Yes.
Я біжу як вітер.
Угу. Ти ж так в натурі ти на порядок быстрее бігаєш, ніхера собі.
Ну да, постійно стрільно працює.
Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time.
Диви, скоріше, чим я на машині.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Ultra One, this is Dino four inbound for extraction.
Опа, Р П Г.
Radiation's coming in hot.
На, я тобі скину, якщо хочеш.
Be ready to move.
Не, ось о тип з Р П Г був.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Кому бебка треба?
Dino four is at the extract point. Be advised, we can't stay
Е, в мене М-бебка.
Давай.
here long.
Давай.
На вон.
Червоні аптеки.
Білі аптеки, ящик з привидами.
Dino four to actual. All objectives and personnel secure. We're R T B at this time. Ultra One, be advised.
Марк, привіт, да, це було
Radi-
Можемо бабла накинути йому.
цікаво. Даже може на YouTube піти. Ну да, піде, бо одинадцять кілів. На здоров'я.
А, все. Тип думає, ніхера собі я підлахматився з пацанами.
Ultra One, we have visual on the L Z. Keep it clear.
О, в мене перка нема, а показувало, ніби є. Дивно.
М, Два.
одинадцять.
М, Ніхера себе ти наклепав там. <laughs> У мене три.
<laughs> шістнадцять.